Про те, як живуть українці, ми поговоримо з нашою гостею, завідувачкою відділом досліджень рівня життя населення Інституту демографії та соціальних досліджень Людмилою Черенько. Пані Людмило, доброго ранку. Дякую, що ви завітали до нас у такий ранковий час. Розкажіть, а що взагалі вважаються межею бідності або достатнім рівнем життя? За якими критеріями це вимірюється?
Ну, ви знаєте, в світі існує безліч критеріїв. Один ми сьогодні почули вже в сюжеті, це абсолютний критерій, тобто мінімум продуктів та товарів непродовольчого профілю та послуг, які необхідно людині для, скажімо так, фізіологічного або соціального виживання, залежно від того, який рівень може забезпечити країна. В даному випадку дійсно наш прожитковий мінімум ближчий до фізіологічного виживання, ніж до соціального, але, на жаль, лише такий рівень сьогодні може забезпечити держава з мінімальними державними гарантіями, тобто мінімальна пенсія, мінімальна зарплата, які розраховуються від прожиткового мінімуму.
Скажіть, будь ласка, а от чому в різних країнах по-різному визначають цей самий рівень? Адже ж фізіологічні і соціальні потреби у всіх людей, ну, фактично однакові.
Ну, ви знаєте, якщо ми застосуємо той же відносний критерій, який використовують країни Єврозони, то у нас масштаби бідності будуть приблизно такі ж самі, тобто нічого не зміниться. І, наприклад, якщо ми знаємо, що прожитковий в середньому десь 1100 гривень, то за відносним критерієм, якщо ми подивимося, він розраховується із фактичних доходів витрат українців, із фактичного розподілу. Він за перше півріччя 2013 року становив 1164 гривні. Тобто приблизно так же. Це говорить про те, що ми країна з загально низьким рівнем життя, з великим розшаруванням населення. І, звичайно, що основна частина населення споживає на досить низькому рівні, не набагато вищому від цього прожиткового мінімуму.
А ось протягом років незалежності в Україні суттєво змінилася модель споживання, але при цьому життя, як рівень життя не покращився.
Ну, модель споживання міняється і з принципової точки зору, коли люди більше перевагу віддають поточному споживанню і менше, скажімо так, задумуються про заощадження, про інвестиції в майбутнє. В Україні дійсно таке відбулося, причин цьому забагато, як низькі доходи, коли людина просто навіть не спроможна заощаджувати і думати про інвестування там в освіту дітей, скажімо так, в житло, тому що, ну, людина розуміє, що накопичити на житло практично неможливо, інвестувати в освіту сьогодні, скажімо так, не вистачає коштів, відкладаються ці, скажімо, заощадження на майбутнє, і, звичайно, практично весь бюджет сім'ї йде на поточне споживання.
Але з іншого боку, люди, я вважаю, дуже захопилися оцим от споживанням, сьогоденним споживанням і нехтуванням завтрашнім днем. На жаль, оскільки все-таки забезпеченість домогосподарств товарами тривалого користування, в тому числі високовартісними, зростає дуже значними темпами. І ще, наприклад, декілька років назад ті ж самі мобільні телефони, супутникові антени, комп'ютери, ноутбуки, це були скоріше предмети, ну, якщо не розкошу, то мало поширеного споживання. То сьогодні таких товарів припадає вже по декілька на домогосподарство, і відсоток домогосподарств, які таких товарів не мають, дуже малий.
Ви вважаєте, що це зайві речі?
Ні, це речі не зайві, але, на жаль, сім'ї, коли в них з'являються, скажімо так, додаткові кошти, умовно вільні, звичайно, умовно вільні бути не можуть.
Так.
А навіть з невисоким рівнем доходів вони все-таки витрачають їх на купівлю до більш нової, скажімо так, техніки, більш дорогої техніки, в крайньому випадку на дозвілля у вигляді кафе і ресторанів.
А не заощаджують.
І, на жаль, не заощаджують, не задумуються про те, що ці кошти можна інвестувати. І саме головне, на жаль, що, скажімо так, дозвілля перетворюється в кафе і ресторани, а не в культурний розвиток. На жаль.
А чому така тенденція? Як ви гадаєте?
Ну, ви знаєте, тенденція загальносвітова, оце споживацтво, яке охопило, ну, скажімо так, широкі верстви людей. І вже багато хто замислюється над тим, чи варто таким шляхом іти. Оце Європа, на жаль, пішла таким шляхом сьогодні. Ми його повторюємо, але, звичайно, з запізненням. Якщо Європа, це років 20-30 назад, перебувала в такій ситуації, ми підходимо до цієї ситуації сьогодні.
Так.
Але це не говорить про те, що у нас дійсно високий рівень життя, на жаль. Тому що сьогодні 70% населення не можуть собі дозволити навіть щорічної двотижневої відпустки за межами дома і не у родичів. Тобто просто поїхати кудись в будинок відпочинку, на турбазу, в санаторій, в турпоїздку на 2 тижні не можуть собі дозволити більшість українців.
На що найбільше витрачають гроші українці?
Ну, найбільше, звичайно, на харчування. Будь-яка країна з низьким рівнем життя – це основний індикатор, коли люди більше половини свого бюджету направляють на харчування.
Так.
З одного боку вимушено, тому що харчування – це основна потреба людини, і якщо бюджет замалий, то, звичайно, він забирає більше половини.
Харчові витрати. Але з іншого боку, для України, ну, так скажемо, характерна і ментальність специфічна, коли їжа все-таки значить більше, ніж для інших, так, ніж для інших, скажімо так, представників інших країн.
Культ їжі.
І тому, от коли почалась криза, 8-9 рік, і споживчі можливості населення, їх фінансові ресурси почали зменшуватися, то люди в останню чергу вже економили на харчуванні. Тобто намагалися зекономити на послугах, на купівлі непродовольчих товарів, але на харчуванні починали економити вже коли зовсім ставало...
В останню чергу.
Да.
Пані Людмила, а що це за таке поняття, як бідність працюючих? От дуже воно поширене стало в останні роки.
На жаль, так, на жаль, в Україні це дуже, скажімо так, ганебне явище внаслідок низьких стандартів оплати праці. І бідність працюючих, вона породжує бідність дітей в Україні. Здавалось би, розвинута країна, великі дитячі виплати, але бідність дітей у нас сьогодні це, скажімо так, найбільш серйозна проблема бідності, яка пов'язана саме з низькими стандартами оплати праці і з бідністю працюючого населення. На мінімальну заробітну плату працюючий сьогодні не може забезпечити навіть себе, навіть відтворення свого організму, себе як індивідуума. А коли ми говоримо, що в нього є утриманці, і утриманці, діти, найчастіше є у людей, які ще не набули достатньої кваліфікації, достатнього статусу на ринку праці, тобто їх заробітна плата не набагато відрізняється від мінімальної. І саме на цей період трудової діяльності припадає навантаження дітьми, коли уже допомога перестає виплачуватися після 3 років, але дитина потребує все більше і більше коштів, оскільки вона йде в школу, і це додаткові витрати, зрозуміло. Звичайно, ця ситуація, ну, безвихідна. І якщо не будуть принципово змінюватися стандарти оплати праці, то це замкнене коло і ніяка соціальна допомога не змінить ситуацію.
Зрозуміло. Пані Людмило, а як, на вашу думку, досвід якої країни європейської, можливо, Україні варто було перейняти от в руслі нашої розмови? І...
Ну, ви знаєте, дуже важко, скажімо так, переймати досвід європейський. У нас є дуже багато проблем, які перешкоджають, скажімо так, запровадженню, адаптації у нас кращого світового досвіду.
Наприклад, які?
Ну, найперша, яка, на мій погляд, найбільш сьогодні важлива і критична, це тіньові доходи. На жаль, сьогодні у нас дуже великий відсоток доходів перебуває в незареєстрованому секторі. І чим вище доход людини, тим більший відсоток тіньових доходів вона отримує.
Ви маєте на увазі зарплату в конвертах?
Так, це і зарплата в конвертах, це і будь-які доходи, отримані, скажімо так, не задекларовані, від здачі в оренду там якогось майна, Надання якихось послуг. Ну і, звичайно, коли ми говоримо про більш заможні верстви населення, то у них відсоток тих же самих зарплат в конвертів і незареєстрованих доходів значно вищий. Це має декілька наслідків. В першу чергу, те, що не наповнюється бюджет, це зрозуміло всім. А другий наслідок те, що система соціальної підтримки фактично не може працювати ефективно, не може бути дієвою в такій ситуації, оскільки органи соціального захисту не можуть відрізнити людину нужденну від людини заможньої.
Зрозуміло.
Вони приносять однакові довідки, і це породжує отаку соціальну несправедливість в суспільстві, коли, на жаль, в систему соціальної підтримки потрапляють не ті верстви, які найбільше її потребують від держави.
Зрозуміло. Ну, тема насправді важка і вона потребує багато часу. Наш час, на жаль, завершується. Я вдячна вам за цю розмову і бажаю вам гарного дня.
Дякую.